Куди витрачають бюджетні гроші, скільки пішло на ремонт найближчої школи і яку суму виділять на дороги у вашому районі? Уся ця інформація від сьогодні стала відкритою.
Которая дает возможность
Smart City або ж «Розумне місто». Київський міський голова Віталій Кличко представив європейський план розвитку столиці.
во многих секторах.
Перший етап програми – відкритий бюджет. Відтепер кожну копійку надходжень і видатків з київського кошторису можна бачити в онлайн-режимі в інтернеті на сайті столичної адміністрації. Кличко запевняє, завдяки електронному бюджетові кияни зможуть оцінити, наскільки ефективно міська влада використовує фінанси та чи не кладуть їх до своїх кишень посадовці.
Ключевым методом борьбы против коррупции является прозрачность, публичность. Система электронного бюджета является одним из базовых факторов в борьбе с коррупцией. Мы не даем места для коррупции. Мы делаем все прозрачно, публично. Громада, жители города Киева контролируют свою власть.
Систему Smart City Кличко підгледів під час поїздок до Європи. Програма працює в Лондоні, Відні, Оттаві та багатьох інших містах світу. У майбутньому за допомогою Smart City кияни зможуть стежити за всіма процесами в місті, навіть за графіками роботи лікарів.